Dacha TV. Вітаю вас, друзі. Ну що, в минулих відео я вам показував. Кладемо плитку без штукатурки. Все чудово у нас виходить, чудовий шар. Я думаю, триматися буде. Сьогодні прийшов час поставити підвіконня. Як це я роблю, давайте я вам покажу. Роблю я це вперше, але не так, як всі. Так, поїхали. І ще одне хочу сказати. Працюємо ми без ґрунтовки. Замість ґрунтовки раніше ґрунтовки також не було, да? Всі будувались і все нормально. Ми беремо воду. Беремо воду, все змочуємо. Прибрати шар пилу потрібно. Вчора ми поклали плитку, зараз вам покажу. У нас ще вийшло і по рівню. Подивіться. Подивіться. Чудово підвіконня. Також по рівню. Чудово. Так, друзі, є у нас ось таке підвіконня. Підігнали нам друзі. Відразу приберемо цю плівку, помиємо. Помиємо вікно. Так. Все. Далі потім можемо підірвати. Так, давайте поміряємо. Ось так повинно воно стати у нас. Наше завдання так зробити, щоб все щільно стояло. Все щільно стояло. Ну, давайте попробуємо. Так, є у нас намішали цементу. Ну що, поїхали, спробуємо. Так. Чудово, я думаю, у нас вийде. Чудово вийде. Наше завдання ще піну цю закласти. Закласти піну. Бачите, да? Закладемо піну.
Щоб у нас будівельники як роблять? Встановили вікно, на піну задули і все. І все. Ми спробуємо зробити краще. Спробуємо зробити краще. Так. Поїхали відразу і на цю сторону. І на цю сторону, так як припідняти підвіконня потрібно. Так. Робимо це вперше. Відразу кажу вам. Так. Є. Ну що, друзі, спробуємо поставити. Так, спробуємо поставити наше підвіконня. Давайте ще сюди додамо трохи. Ну що, пробуємо. Куточку, щоб не задувало нам з куточка. Так. Попробуємо. Ух. Так. Підвіконня стає на своє місце. Так, що робимо? Так, виставимо.
Так, тут чудово. Тут можливо і припідняти. А щоб припідняти, проситься сюди. От нажмемо так. Нажмемо. Так, ця сторона більш-менш. Більше-менше. І тут нажмемо. Все, дивимося, щілини немає. Все там в цементі, в растворі. Ось так у нас вийшло встановити ось такий чудовий, чудове підвіконня. Проситься ще. Все. Ой-ой-ой-ой-ой. Чудово. Чудово. Ну що, друзі, ось так ми встановили наше підвіконня. Посадили на раствор піною. Якщо будуть якісь щілини, ще піддуємо, але я думаю, не потрібно. Ви бачили, який товстий шар ми наложили. Ну що, чекаємо, поки висохне, і будемо далі продовжувати класти плитку. До зустрічі, друзі! Підпишіться на наш канал, буде ще багато цікавого. Так підвіконня ви ще не встановлювали. До зустрічі!